Тут все як в справжній комп'ютерній грі, щоправда, емоцій значно більше, а адреналін просто зашкалює. Лазертаг – військово-спортивна гра, суть якої полягає в ураженні гравців і спеціальних інтерактивних мішеней безпечними лазерними пострілами. Тому грати в неї можуть навіть діти. Так, аби активізувати місцевих школярів, долучити їх до проведення активного дозвілля, для них організували міський шкільний турнір із лазертагу, за першість в якому боролись двадцять чотири команди.
Ні грамоти, медалі, ну, але мені здається, що це насправді е, опанувати вид спорту, зрозуміти, що до чого, куди потрібно бігти, що робити, це не є складно, тому діти е, швидко е, схоплюють на, на ходу. І ми граємо, е, ну, вони грають по такій системі, що декілька ігор грають, тобто вони за пару ігор вже входять в ритм і розуміють, що до чого.
Даниїл вперше грає у лазертаг. Хлопець неабияк захоплений грою, каже, це значно краще, ніж комп'ютерна гра, тут все по-справжньому.
Перший раз це так несподівано, так е, емоцій багато. Класно. Е, Бігаєш, це, стріляєш. Команда є.
Лазертаг є абсолютно безпечною грою, тому у неї грають навіть і дівчата. Юлія та Надія неабияк захопились цим новим для них видом спорту. Кажуть, гра доволі цікава та енергійна, тому одразу погодились стати членами команди.
Мені подобається бігати і стріляти. Ну, ну просто як для дитини це, мені здається, гра, що дуже захоплює. Мені дуже сподобалось, дуже захоплююча гра, як на мене.
Ми можемо порівняти свої сили з іншими школами, тобто, ну, ми можемо вважати себе гідними і конкурентів ми теж вважаємо гідними. Ну і тут вже не так важливо, хто скільки учасників б'є, як те, що прийняти участь – це вже щось вагоме для нас.
Андрій вже понад рік грає у лазертаг. На турнірі неабияк хвилюється за свою команду. Для них він є наставником і ділиться секретами успішної гри.
Як правильно тримати зброю, як правильно атакувати. Ну, по своїх навичках, не тренер, звичайно, але що знаю, стараюсь передати своїм учням.
Організатори кажуть, схожі турніри для молоді відбуватимуться і надалі. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.